На фасаді Коломийського ліцею номер чотири відкрили пам'ятну дошку Назару Цигану. Загинув захисник двадцятого березня дві тисячі двадцять третього року внаслідок артилерійського обстрілу в районі населеного пункту Серебрянка Бахмутського району. Наприкінці серпня йому б мало виповнитися двадцять три роки. Батьки героя померли, тому на відкриття завітали брат Захар та дружина Марта.
Моє сьогодення, знаєте, таке, як ніколи. Такого не було завжди. Для мене це щось, якісь нові відчуття, які би я не хотів переживати, але я змушений їх пережити, інакше не буде. За свого брата, можу сказати, він завжди залишиться в мене в серці. Тут буде для мене героєм і буде завжди моєю силою, моєю опорою.
Звістка про загибель чоловіка була для мене сильним ударом, і в той момент ніби життя зупинилося. Зараз я живу тільки для того, щоб пам'ять про нього жила вічно, бо пам'ять про нього точно буде, буде жити доти, доки е, я буду жити і по моїм венах тектиме кров.
Назар Циган був завжди активним. В школі став членом пласту. Орден за мужність – це висока державна нагорода. Нею удостоюють лише справжніх героїв. Саме таким і був коломиянин, каже його класна керівничка.
Мені доводилося вчити цих хлопців з п'ятого класу, оскільки вони до нашого ліцею прибули у п'ятому класі. Досить екстравагантні, досить безпосередні, досить комунікабельні були обидва. Один одного завжди підтримували. Що би не було у їхньому житті траплялося, вони завжди сміливо виходили з будь-якої ситуації. І я горда за те, що Назар пішов захищати нашу батьківщину від ненависного ворога. Ну, шкода, на жаль, що його двадцять третє літо він уже буде, як кажуть, ну, святкувати, хоча це неправильно буде сказано, де на небесах.
Віддати дань шани загиблому герою прийшло чимало людей.
Ми відкриваємо пам'ятну дошку для того, щоб всі ми і майбутнє покоління пам'ятало, е, що ми маємо змогу тут жити за таких героїв, які віддали найцінніше – своє життя за Україну, за незалежність і за нас.
Посмертно герою присвоїли звання головного сержанта та відзначили орденом за мужність третього ступеня. Хоча жодна відзнака не замінить життя людини. Однак пам'ять про героя стане прикладом для підростаючого покоління. З Коломиї Іван Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».